Вітаю! Сьогодні п'яте листопада і це мій корисний сніданок. Я вже хотіла сьогодні не знімати, бо думаю, що я буду їсти? Деруни. Нічого такого цікавого не розповім. Але ж все одно вирішила розповідати, що я буду вживати. Е, потерла картоплю, потрібно зайву рідину відсідити, бо дуже-дуже така картопля соковита. Так. А потім потерти цибулину. Так. Якщо ви одразу потрете цибулину, ви і цибулину всю зільєте. Так. Тому робимо. Вчора я забула зранку з'їсти яливець, але ж перед вечерею з'їла. І сьогодні я вже їм тринадцять ягідок ялівцю. Навіщо? Для здоров'я. Читайте про ялівець, він дуже-дуже корисний. Так, все, готую. Дуже багато рідини я злила, але ж вона ще виділяється, то нічого. Зараз ми щось придумаємо. Яйця у мене нема. Обійдемось без яйця. Додаю не борошно, ні, додаю псиліум. Ось таку велику столову ложку. І це буде гарно. І борошно не потрібно. Так. І яйця не потрібно. Вони будуть гарно підсмажуватись, розпадатись не будуть. Так. Я ще соду додаю. Ось стільки. І сіль додала. Все, будемо смажити. І смажити я буду собі на топленому маслі. А хто топлене масло не полюбляє, тому на оливковій олії. Ось такий вибір. У кожного є вибір, хто що полюбляє. Сніданок готов, але ж я хочу сьогодні вжити щось цікавеньке. І це Нігелія Калінджі чорний тмін. Так. Ось така невелика бутилочка. І я вже вчора на ніч випила чайну ложку. Пишуть, для гарного сна. Так що і вранці... О! Так, перелила. Ну, добре. Хочу ж при вас спробувати. Тут трохи більш, ніж чайна ложка.
Ось такого кольору. Так, не дуже, не дуже чорного, <laughs> так. Холодного віджиму. Ну, спробую. Супер. Який цікавий післясмак. І трошки пощіпує в горлі. М-м-м. Яка користь сьогодні у мене, так? Ви ж знаєте, що чорний тмін навіть в Корані пише, пишеться, що це від ста хвороб. Тому вживаємо і не хворіємо. Так. М-м, трошки дере в горлі. Але ж, але ж смачно, так. І деруни, деруни на топленому маслі, деруни на оливковій олії. І бачите, як вони виглядають. Трошки незвично, так? Знаєте, що мене нагадує? Як деруни у бабусі. Відео, як завжди, останнім часом у мене переривається, але ж я продовжую. І ці деруни дійсно виглядають як з печі, як у бабусі. Так. Не коли мама смажила, а бабуся ще. Моя бабуся або моєї подруги бабуся. М-м, як смачно вони готували. Зараз спробую, мабуть, і смак такий, як з печі. Так, і сьогодні я буду їсти не зі сметаною, а з ось цією пастою. Ну, вчора я її робила і називаю паста песто. Ну, майже як песто, тільки з петрушки. Так. Не забудьте подякувати за їжу. Так, добре, я з вами подякую. Ні дві хвилинки не буду дивитись. Так, я заговорююсь. <laughs> Бо смак чорного тміну в горлі. <clears throat> Добре. Дякую Всевишньому за їжу, що вона у нас є. Дякую всім, хто працював над цією їжею. Вирощував картоплю, привозив картоплю, продавав. І також всі продукти, що вирощували. Дякую, дякую. Дякую їжі. А, ні, спочатку ще потрібно сказати дякую всім, хто заробив цю, на цю їжу і дав нам.
Дякую їжі, що стане нами і дам, дасть нам здоров'я. Все. Тепер можемо куштувати. Так, щось вони не відстають. М-м. Я неправильно зробила. Одразу взяла з песто. Потрібно ж просто покуштувати. Без нічого. Ви не повірите, але дуже-дуже схожі на деруни, які готувались в печі. Дуже схоже. М-м. Які наші бабусі були не лайдачі. Що вам сказати? Готуйте деруни і таку пасту, і ви будете дуже задоволені. Смачного вам і мені, буду їсти. Сьогодні сніданок смачний, але ж дуже жирний. Олійка була, потім в песто ті ж, теж олійка. Тому заварюю чай. Трошки зеленого чаю взяла заварки. Трошки беремо шафрану настоящого. Настоящий, звичайний. І суниця. Суниця багато теж чого лікує, а ми просто для профілактики. Саме перше написане зміцнює імунітет, а ще від цукрового діабету допомагає. Тому зміцнюємо імунітет. Так, додали суниці і окропу. Ой, що я там мимо лью. Так. Хай настоюється. А я хочу трошки... Ой, драгоценний... Драгоценні тичинки. Добре.
Хочу про це трошки, трошки-трошки, ви самі перечитаєте про чорний тмін, але ж е, саме таке головне, е, допомагає лікувати Ж К Т, так, безсонню. Я вчора випила, дуже гарний сон був одразу. Я думаю, скільки потрібно випити. З першого разу гарний сон був. Так, що безсоння, грибкові інфекції лікують, астму, при алергіях і ще легеневі всі захворювання лікує. Так що проблеми легеневі лікує. Так. Супер. Будемо вживати. А я ще згадала. Це ж теж допомагає при астмі. Так. Ну, якщо згадала, то трошки перелікую, що яливець лікує. Лікує. Е, насамперед е, налагоджує кровообіг і налагоджує артеріальний тиск. Не пишуть, що менш чи більш тиск, а налагоджує. Так. Потім застосовують при набряках, при камінцях в нирках лікують, при запалюванні сечовиводних шляхів. Так. Так, що ще? Я тут не можу. На, навіть підгляд... Так, дуже-дуже для мене такий дрібний шрифт я не побачу. То, що згадаю, то і скажу. Лікує багато захворювань шкіри. Так. Це супер. Ну і також е, при астмі, при туберкульозі теж легеневі захворювання лікують. А ще дуже цікаве антицелюлітний засіб. Ну, я ж вживаю для того, щоб е, зайву вагу скидати. Ну, не то, щоб вона у мене зайва, але ж на, жив... на животі зайвий жир є. То я і використовую. А дівчата, запам'ятовуйте, від целюліта. Так. От. Ну і саме гарне, усуває запалення легень і бронхіаль... <coughs> і бронхіту теж. Тканини е, лікує. Ну, тканини легень. Так що ось це і ось це схожі дії. Так. А я буду ще сьогодні вживати ось цей чай, як я заварила. Ой.
Я хочу подивитися, який він гарний. Так, дуже гарний колір. Я ще трошки потримаю, бо хочу, щоб ягідки більш віддали своїй користі. Запах уже є від суниці. Суниця – це супер. Так, ось це я буду пити і вам раджу теж таке вживати. Це дуже смачно і корисно. І ще трошки кленового сиропу з'їм трошки. Бо щось мені останнім часом <laughs> на цукерки тягне. Тут так відкриваєш шкафчик і, і достаєш цукерки. В хаті, де не відкрий, там і цукерки. Тому я позавчора з'їла чотири цукерки. І це для мене було просто-просто... Мені погано стало. Так, так що, якщо ви перестали вживати цукерки, не потрібно і починати. Так, бо буде погано, як і мені. Все, ходіть здорові, побачимось, па-па. Про все розповіла, а про шафран ні. Шафран дає колір, так? Я ось перелила, і це я недовго тримала. Якщо ще довше потримати, буде ще е, кращий колір. Так. Бо шафранчик дає колір. Бачите? Супер. А що корисного в шафрані? Шафран для серцево-судинної системи – це супер. Так що лікує судини, тиск теж лікує. Так що обов'язково придбайте шафран і вживайте. А ось це я висипала ягідки. Ягідки колір такий не дадуть. Це шафран дав колір. А ягідки суниці просто смачні. Так, ой. І запах, аромат. Але ж я ось так вийняла і з'їм їх. <laughs> Так, бо це смачно.